Друзі, всім привіт! І ви часто мене питаєте, за скільки ви зробите мій автомобіль, як ви будете робити і що ж ви там робите? Розказую поетапно, що ми робимо. Попередньо ми робимо діагностику. На даному автомобілі, а це у нас на прикладі буде Renault Duster з двигунчиком К дев'ять К один і п'ять, є помилочка противосажевий фільтр загрязнення і попадання дизельного топлива в моторне масло. Дивіться, а якщо сажовий фільтр у нас забитий, то він не дає нормально зробити регенерацію сажового фільтра. Настільки він забитий, що невідпрацьоване паливо потрапляє у піддон до масла. Тобто у нас а, розріджується масло і піднімається рівень мастила. Це дуже негативно може впливати на ваш двигун і прямо до того, що може він піти в рознос. Дивимось далі, що робимо наступним етапом. Після того, як ми визначились з тим, що видаляємо екологію, ми вичитуємо прошивку з блока керування двигуном. Тут у нас блок керування СІД триста п'ять, вичитуємо і далі відправляємо його на редагування. Підключається клапан Е Г Р, сажовий фільтр та контроль каталізатору. На даному автомобілі тільки ці системи підлягають видаленню. Наступний етап — це у нас видалення екології. Старий бачок з екологією ми вирізаємо, ось цей елемент, а замість нього будуємо ось такі от елементи з нержавіючої сталі. Кріплення виготовлене, елемент побудований, все класно. І далі у нас заключний етап — це прошивочка під відключення екології. Відключаємо каталізатор, відключаємо сажовий фільтр і відключаємо клапан Е Г Р. Отак. Передостанній етап у нас по відключенню екології, видаленню комплексно. Ми записуємо прошивочку під відключення самої цієї екології. Відключається клапан Е Г Р, сажовий фільтр та контроль каталізатору. Також робимо stage один. Ну і далі відкатуємо. Ну і завершальний етап — це відкатка прошивки на дорозі за клієнтом. Тобто фіксуємо результат по потужності і фіксуємо результат, щоб у нас ніякі помилки не з'являлися в експлуатації автомобіля. Тому побачили, як ми працюємо, якщо що, завітай до нас.